У Сумах з'явився перший будинок, мешканці якого вирішили керувати ним самостійно, тобто без керуючої компанії на зразок ЖЕКу чи О С Б Б. Для цього вони мають протокол, у якому своє «за» підтвердили сто відсотків мешканців. Чому так вирішили і які плюси-мінуси матимуть, Катерина Гладенко розкаже.
Це будинок сто шість на провулку Карбишева. Тут всього три під'їзди і розрахований він на двадцять чотири квартири. Тож мешканці вирішили не створювати О С Б Б, а обрали самостійну форму управління. До цього будинок обслуговував Суми Технобудсервіс.
Прийшли дворники, кучки понасобирали, тут мусора, а я убираю. Прийшли дворники, абрикосы, орехов натрусили, а ми садим. Поэтому от них толку мало. Проще сами вийшли, собрали, сделали, і все, деньги остались цілі.
Їх практично немає. Вони раз у півгода прийдуть.
Лучше ці деньги підуть кудись на якийсь ремонт під'їзду, ё-моё, на поміну замка того ж самого. На покраску то лучше бордюри покрасить. І воно буде толку більше.
Ось е, зима була, платим, а сніг ніхто не вбирав, не то, що людям не пройти. Як це нормально? Гроші куди діваються? Це ж не... Чому ми повинні гроші кудись платити?
Тепер тариф цього будинку на послуги менший від офіційного по місту майже в половину. До підписання протоколу провели шість зібрань мешканців. Збирати гроші та опікуватиметься будинком пані Світлана.
Ви ж бачите, який у нас будинок, в якому стані. Йому двадцять три роки. За двадцять три роки ніхто нічого не робив. Тому всі мешканці одноголосно. Першочергові це у нас димоходи на будинку, бо вони у нас вже розвалюються, скоро кирпичі нам на голову будуть падати.
Самостійна форма правління, за словами експерта з О С Б Б, підходить для маленьких будинків на зразок цього.
Тому що маленька кількість квартир, так, е, якщо ми будемо навіть ство-, якщо ми будемо створювати О С Б Б, то це повинні, хтось повинен отримувати зарплату, пот-, потрібно платити податки, потрібно платити банківське обслуговування, звіти і, і все таке далі. Тобто люди цього не розуміють, люди, е, вирішили обрати спрощену форму, коли вони все вирішують на зборах. І на сьогоднішній день чотириста сімнадцятий закон нам дозволяє приймати рішення по будинку, е, в законному руслі.
Звертатися ж до керуючої компанії мешканцям все одно доведеться.
В теории так можно, да, то есть вот, ну, а с кем будет заключать договор тогда этот э, поставщик? Кто будет отвечать, если внутри дома что-то случится? По закону они должны нанять компанию. Они, да, они этой компании скажут, по сколько денег, какие услуги, да, подпишут с ней договор. Но это будет опять ЖЭК, только тот, который выберут они.
А поки ж ці мешканці мають протокол зборів. Їм залишилось повідомити про свій вибір керуючу компанію та міську раду, після чого більше не сплачуватимуть кошти ЖЕКу. Катерина Гладенко, Віктор Лапченко. На часі новини.